Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, про грошові міжнародні допомоги, про ті 6600, які різні організації видавали, майже усі вже знають, але тут почали учора давати нову грошову міжнародну допомогу від Червоного Хреста, але виплати зовсім інші. Що за виплати і кому їх дають? Виплата в сумі 1200 гривень, 1200, так, одноразова виплата, тобто ви її отримуєте один раз і видається усім людям зі звільнених територій. Поки що почали з Харківського напрямку, тому що там найбільше звільнених територій, але найближчий час обіцяють також і Херсонський, Донецький, Луганський, тобто усі регіони, де звільняються території, звільняються люди від російських так агресорів, всім Комітет Червоного Хреста в одноразову допомогу видаються відразу на кожного 1200 гривень. Тож, якщо ви проживаєте саме на таких територіях, то не забудьте звернутися в відділення якогось Міністерства соціального захисту, ваші місцеві органи самоврядування. Думаю, що вони усі в курсі точних адрес, куди потрібно піти, щоб отримати дану допомогу. Нагадаю також, що на звільнених територіях почали вже масово працювати відділення Укрпошти, де можна отримати вашу пенсію, яка була заборгована за ті місяці, поки ви були в окупації. І навіть президент оголосив, що будуть видавати відразу усю суму на руки. Тобто, якщо вам була заборгованість за 5 місяців, то ви її відразу усю отримаєте, щоб у вас були кошти, за що жити далі. А 1200 можете піти отримати від цього Червоного Хреста. Якщо вони вам прийдуть на карту, то ви можете їх зняти. Перше, це в банкоматах, але в багатьох містах ці банкомати просто не працюють за причин, там навіть в деяких нема світла, в деяких там немає інтернету, то можна обналічити і в аптеках, і на автозаправних станціях, в касах, і також на почтах. Тому користуйтесь, не втрачайте шанс, я буду і далі спостерігати, вам розповідати, що, де, кому видають, щоб ви були в курсі.